Всі ресурси вкладати? Я без поняття. Ні, Дмитро, просто стрім на фушу. Віктор, зараз це. Стоїть брати фуча за бони? Звісно, що ні, Владислав. Ні в якому випадку не втрачай бони на 155-го фуша. Тому що Оскар, скоріш за все, на 27-му ти дуже часто опарюєшся за рахунок його мобільності. А Вазик більш повільніший. 121Б, Владислав, краще взяти. Ну, єпс, коня по. Ну, кінь, він морально устарівший став. Плюс його ще й до того всього вдогонку піднерфили трошки. Єпс. Ну, кінь вже давно не дуже грався, він мав сильний ДПМ на цьому все і коти. Привіт, Саша, героям слава. А зараз його ще піднерфили, трошки ДПМ йому урізали. Вийшов конопінер, який набагато сильніший буде в позиційці, ніж суперкінь. Тож суперкінь вшиється навколо маски, має лючок той же самий. Від борта особливо на ньому теж не потанкуєш. Ну, тобто, коник вже все. Є5 топ, да, Є5 це самий сильний тяж для мене. Да, за бони можна взяти концепта 1Б, КПЗ 50Т. 121Б. Ну, я не знаю, Infinity, чи варто тобі брати його. Я не знаю, дядь. Може, ти будеш всі ресурси вкладати, я не хочу за це брати відповідальність.
Є пробиття.
Танчик прикольний, ну, хз, чи вартий він всіх ресурсів.
Пробили броню. Добрий постріл. Є пробиття. Пробили броню.
Хороший, все потужно. Ізюмінка, гармата тільки і все. Реп, дякую за продовження платної підписочки, Реп. Дякую, дякую. Ну, це різні танки, Владислав. 121, 121Б — це два різні танки, дядь. Вони відрізняються. Вони не однакові. Да, Оскар, прикольний. Прикольно. Стежка.
Знаки пошкоджені. Пробиття не пробив. Пробили. Броню пробито. Пробиття. Ціль знищено.
Ну, ти сам корпус довернув. В нього немає як такої Infinity ізюмінки. Просто хороша гармата, непогане бронювання, непогана мобільність. Картонний корпус від борта на ньому не потанкуєш на цьому КПЗ.
Забони концепт 1Б, КПЗ-50Т, 121Б. Ще, як варіант, може бути цей М60, він М60 такий. 50-50. 6 секунд, Оскар. Єпс, дякую за подарунки. Завтра, скоріш за все, буде стрім на ДБВшці. Або на грілю. Завтра буде взводний стрім. Привіт, вишня. Як рандомчик? Та таке. Наче норм. Наче норм. А наче і не норм. Завтра все побачите. Привіт, Роман. Єпс, дякую за подарунки, дякую, дякую. Ну, коротше, поїхали базу дефати. Ні, не поїхали.
Пробили! Гусениця пошкоджено. Влучили! Є пробиття. Файний постріл. Пробили!
Сильно низько приціл беру.
Ціль знищено.
Сано, дякую за подарунки. Ну, я, скоріш за все, буде ДБВшка, ніж гриль. Що у мене від гриля срака горить, наскільки воно косе. В магазині натиску, Віталій. В магазині натиску.
Мінус один.
452К Infinity має дуже гарну критуємость. Критозборник лютий. Да, Джекс, вафля буде в рази краще. А який сенс тут возити ББшки на фушу, де голдовий снаряд подкаліберний. Немає сенсу возити ББшки. Да, Infinity. ДБВ і 780. Два топ-танки. Блять, я зажав себе. Сука.
Пробили броню. Пробили! Траки розірвали, рух неможливий. Відновили траки.
Пом'юх.
Знову на ходу.
Фу!
Траки пошкоджені. Ходову пошкоджено.
Квадратний. Ти мене квадратний не трогай. Я тільки подивитися. Скорп стоїть в них ось там. Він давав десь тичку десь сюди. Наші підставлялися. <laughs> Да, Infinity, він такий.
А, ні, Скорп тут, кстати. Так, от тоді заїдемо в 703. Раз Скорпік там, бля. Він мене не побачив? Не побачив, здається. Окей.
Пробиття. Є пробиття.
Ні, Віталій.
Пробиття. Є пробиття. Ціль уражено. Броню пробито.
А є хтось, хто мене хелпане, ні? А, ну все, не треба мені хелпу.
Чекаю наказу відкрити вогонь. Відмінити ціль.
Це що, буде 10 тисяч? Да ну. Ну, якщо я здовлю коні панзера, то буде десятка. Угу. Саша, дякую за подарунок, привіт, БЛСВ. Якщо я злю десь коні панзера, це може бути десяточка. Привіт, Прокраб. Угу, Рома. Не буде тут десятки, успокойтесь вже.
Є пробиття. Пробили броню. Знищено.
Сюди цю десяточку! Хе-хе. <clears throat> Не імба. Ох. Я все думав, що не буде десяточки, якщо чесно. Думав, не буде. Да, Віктор, саме вони. Юзер, дякую за подарунки. Ні, ну це гарно, 10 тисяч. Десятки в мене не було на фушу. Да, не було десятки в мене на фушу. Я на акторську гру потрапив від ворогів хард. Ну як тобі хард, нормально? Десяточка чисто. Міг би краще. По факту, добряк, по факту. Це я пальці схрестив, зрозумів, Інфініті хорош. Гарно, гарно. Це є гарно. Ну, хард. Не імба хард. 5000 на фошу Б. Не імба фош. Фош ні разу не імба. Ледь.